Доброго дня! Сьогодні поговоримо про тест-форми та їх створення. Що таке тест-форма? Це електронна версія тесту, який ми складаємо для контрольної роботи чи просто для перевірки знань з певної теми. Хотілося б зазначити, що використання тест-форм значно полегшує роботу вчителя, адже легко редагується, вставляється в блог чи пересилається електронною поштою. За допомогою безкоштовного додатка легко можна перевірити відповіді учнів. На відміну від паперового варіанту тесту, тест-форми мають свої переваги. Перше. Звичайно, коли зміниться програма, паперовий варіант тесту ви можете викинути, тому що вже питання будуть неактуальними. В електронному за допомогою тест-форм ви зможете змінити будь-яке питання чи видалити те, яке вам уже не потрібне. По-друге, вам не потрібно кожен раз друкувати тест для того, щоб дати його дітям. По-третє, за допомогою тест-форм і роботи з блогами формується одна із ключових компетентностей особистості – це інформаційна. Отже, якого типу можуть бути тести? Тест може бути із певної теми, із вибором одного варіанту відповіді. От, наприклад, за темою Іван Франко і його творчість. За допомогою тест-форм можна створити контрольну роботу різнорівневу. Це може бути перший рівень, де потрібно дати відповіді на питання, другий, де потрібно вибрати одну із правильних відповідей, встановити відповідність або дати розгорнуту відповідь на питання. Тест-форми також дають можливість створити карту самооцінювання. От такого типу я використовувала карту самооцінювання на уроці української літератури в десятому класі. Отже, як створити тест-форму? Для того, щоб створити тест-форму, потрібно зайти у свій аккаунт Gmail, електронну скриньку ввести і ввести пароль. Після того, як ви здійсните вхід в електронну скриньку, натискаємо на додатки Google, Google Диск. У лівому верхньому кутку з'являється кнопка «Створити». Натискаємо на неї. Ще, можливо, в когось і тут відображається тест форми. Оце і є робоча тест-форма, з якої ми починаємо створювати потрібний для нас тест. Отже, насамперед натискаємо на «Нова форма» і вводимо назву тесту.
Я для прикладу візьму тему іменник у шостому класі. Коли ви створите кілька тест-форм, щоб легко шукати вам потрібну, її теж потрібно назвати, тобто встановити їй ім'я. Ви натискаєте у лівому верхньому кутку на назву «Нова форма», і на ній вже відобразиться така, яку ви вводили у цьому полі. Знизу є опис, ви можете сюди вставляти, наприклад, коментар до вашого тесту, чи вказати варіант, як роблю це я. Перше питання, яким ви створите обов'язковим, натиснувши на питання без заголовку, це прізвище та ім'я учня або учениці. Знизу у вас є тип питання, вам потрібно ввести, вибрати, вибачте, текст, рядок, для того, щоб учень зміг ввести свої дані. Це питання потрібно зробити обов'язковим, тобто натиснувши на кружечок, щоб він став активним. Чому потрібно обов'язкове? Тому що знайдеться дитина, яка забуде ввести своє прізвище, а потім ми будемо думати, кого оцінювати і кому ставити, і, і, кому ставити оцінку. Так? Отже, далі, створити наступне питання, натискаємо на плюсик. Друге обов'язкове питання, яке потрібно створити, це клас. Звичайно, якщо ви викладаєте тільки в одному шостому класі, то поле клас вказувати не обов'язково. Але ви не робите тест на один рік. Тому ви далі можете використовувати ці тести в наступні роки, і не факт, що там у вас будуть тільки один, буде один тільки шостий клас. Отже, обов'язково поле клас. Для того, щоб обрати клас, вибрати тип, тип питання, список, що розкривається. І вводимо. Для прикладу, я викладаю у шостому А класі. Щоб додати варіант, можна натиснути Enter, а можна натиснути «Добавити варіант». І, наприклад, я викладаю у шостому Б класі. Це питання ми також робимо обов'язковим. Інші питання ви вже обов'язковими робити не будете, але перші два – це обов'язкові дії. Додаємо питання із однією правильною відповіддю. Наприклад, позначте рядок, в якому подано іменник.
Один із цих варіантів має бути правильним. Два. Enter. І так кожен раз будемо натискати. Двійка. Удвічі. Подвоїти. Є. Нагадую ще раз, обов'язковими це питання не робимо. Додаємо інший тип питання. Наприклад, ми хочемо, щоб дитина вказала кілька варіантів відповідей правильних. Вибираємо тип кілька із списку. І, наприклад, питання. Укажіть, якими членами речення може виступати іменник. Варіант перший. Підмет, присудок, додаток, обставина. Ви бачите, як змінилися піктограмки. Тут були квадратні, тут круглі. Отже, це дає інструкцію про те, що тут одна правильна відповідь, а тут кілька. Додаємо інший тип питання. Наприклад, ми хочемо установити відповідність. Для цього вибираємо тип питання «Сітка». Установіть відповідність між іменниками, синонімами. З'явились ряди, з'явились стовпці. В першому ряду пишемо папка, чесність, будинок. Навпроти добираємо синоніми, але записуйте їх не в такому порядку, в якому у вас подано в рядах. Тобто поміняйте місцями. Давайте спочатку виберемо до будинку. Оселя. Далі візьмемо до папки. Тека. І до чесності правдивість. Додаємо інше питання. Для прикладу, ви хочете, щоб дитина ввела правильну відповідь. Вибираємо текст, якщо розгорнута відповідь абзац, якщо стисла рядок. Назвіть морфологічні ознаки іменника. І дитина має вписати, що це рід, число і відмінок. Отже, ми за кілька хвилин створили з вами електронний тест, тобто за допомогою тест-форми, різного типу питань. На встановлення відповідності, на одну правильну відповідь, на кілька і на відповідь на питання.
Що ще ми можемо зробити з цією формою? Ми можемо поміняти її вигляд. Не подобається нам, наприклад, колір, ми вибираємо палітру, можемо змінювати колір, той, який нам до душі, або можемо обрати якусь сюжетну картинку. Гортаємо вниз, шукаємо. Ви бачите, що картинки може використати вчитель будь-якого предмету. От, наприклад, мені подобається от книжка із пером. Я можу натиснути раз і натиснути кнопку «Вибрати», а можу два рази на картинці, яка мені подобається, і вона автоматично завантажиться на тест-форму. Отже, так виглядає наша тест-форма. Ми можемо відправити її електронною поштою, ввівши адресу, написавши тему «Форма» або «Тест-форма». Можна написати повідомлення тому, кому ви відправляєте вашу тест-форму. Наприклад, пройдіть, будь ласка, тест. Ви можете дати у електронному листі посилання на тест-форму, а можете безпосередньо включити форму в повідомлення електронною поштою, вибравши піктограмку. Відправляємо. Ми можемо вставити в блог, перейшовши на посилання, або можемо вставити в блог, маю на увазі, прикріпивши посилання на тест-форму, або вставити в блог за допомогою iframe посилання уже готову тест-форму, тобто так, як я демонструвала вам отут. Щоб діти могли зразу з блогу заповнювати тест-форм, тести, створені за допомогою тест-форм. Далі виникає логічне питання, де ж зберігаються чи переглянути відповіді учнів? У вас збоку є кнопка «Відповіді». Ви, перейшовши сюди, бачимо поки що пусто. Але коли діти почнуть давати відповіді, у вас з'являться діаграмки різного кольору. Це потрібно, можливо, для звітності або для порівняння. А далі ми натискаємо на зелену піктограмку і створюємо таблицю. Вона буде називатися «Іменник шостий клас відповіді», тобто легко шукати, тому що назва така сама, як і вашої тест-форми. Створити. І вже коли діти дадуть відповіді, ви побачите отут час, коли дитина це зробила, прізвище, ім'я, клас і відповіді на ваші питання.
Цю таблицю можна роздруковувати, якщо потрібно для звітності. От тут є піктограмка принтер, принтера або через файл. Пускаємо на друк. Можемо завантажити собі на комп'ютер. Тобто можемо виділяти, робити різні правки, ви можете редагувати таблицю, але діти цих відповідей не побачать до тих пір, поки ви або не надасте доступ, тобто введете їхню електронну пошту, або не роздрукуєте і їм не продемонструєте. Як виглядає таблиця, яку ви відправили електронною поштою? В даному випадку я відправила сама собі, для того, щоб продемонструвати вам. Заходимо в електронну скриньку. Бачимо, що нам прийшов лист, називається форма. Пройдіть, будь ласка, тест. І влаштований, вбудований тест, який ви робили. Тут на одну відповідь позначте рядок, тут на вкажіть на кілька і встановіть відповідність. От, наприклад, отак от ми встановимо відповідність до того чи іншого тесту. Для того, щоб показати вам, як створюється таблиця, як ви потім будете бачити відповіді ваших учнів, пройдемо цей тест. Вводимо своє прізвище, ім'я. Наприклад, навчаюсь у шостому класі. Рядок, в якому подано іменник, двійка. Членами речення може виступати усіма. Папка, тека, чесність, правдивість, будинок, оселя. І тут я пишу рід, число, відмінок. І обов'язково натискаю кнопку «Відіслати». Мені дякую за те, що тест заповнено. Можна ще один раз відправляти, але в даному випадку це не потрібно. Коли ви перейдете на вашу тест-форму, от ви побачите, що вже з'явилися діаграмки. Оскільки відповідь тільки одна, тому правильно дані відповіді. Коли будуть давати кілька учнів і відповіді не співпадатимуть, розбиватиметься це поле на сектори в залежності від забарвлення варіанту відповіді. Не дуже зручно перевіряти, дивитися, тому що тут е, поки що одна відповідь, коли їх буде кілька, не дуже зручно. А от на ту таблицю, яку ми з вами створювали, можемо натиснути ще раз отут, або вона у нас відкрита в новому посиланні. Ви бачите дату, бачите прізвище, клас і варіанти відповідей, які дала дитина. Укажіть, якими членами речення кілька відповідей ви не можете подивитись повністю, можна зробити більші межі, і ви бачите всі варіанти відповідей. Коли з'явиться, наприклад, відповіді однієї групи чи класу, всі вони відображатимуться у цій таблиці, і ви зможете легко перевірити, чи правильно дитина дала відповідь, чи ні. Є певний безкоштовний додаток, за допомогою якого перевіряються правильні відповіді. Єдиний недолік цього додатку, що перевірити відповіді можна тільки, якщо одна відповідь в кожному питанні. Тобто на встановлення відповідності на кілька варіантів відповідей вже складніше, бо хтось може написати з великої літери, хтось з малої, а додаток перевіряє правильні відповіді на основі вашої. Як це робити, я розкажу в наступному відеоуроці. А зараз бажаю вам успіхів у створенні тест-форм, легкої вам роботи і до наступних зустрічей!